Бердянці не можуть оформити землю, окупанти поставили все на паузу. Росіяни запровадили нові правила оформлення землі в захопленій частині Запорізької області, але навіть самі визнають, що система не працює. Документи загублені, реєстрація заблокована, людям відмовляють у підтвердженні власності. Мешканці області змушені оформлювати землю за законами Р Ф, але є проблема. Багато документів або зникли, або не відповідають новим вимогам. Через це власники не можуть підтвердити свої права на землю. Ще гірша ситуація з орендою. Окупанти прямо заявляють, що взяти землю в оренду зараз неможливо, бо вони ще не придумали, як це зробити за своїми законами.
К сожалению, сейчас Оформление земельных участков.
На жаль, зараз триває реєстрація земельних ділянок, ще ведеться робота з виявлення правовласників таких ділянок.
Ведется работа, все еще ведется работа по выявлению правообладателей таких земель, таких земельных участков.
Тому наразі відсутнє нормативно-правове регулювання передачі цих ділянок в оренду.
На сегодняшний день отсутствует нормативно-правовое регулирование самой передачи в аренду таких земельных участков.
Про приватизацію можна взагалі забути. Спочатку окупаційна влада планує оголосити всю землю державною власністю Р Ф, а вже потім вирішувати, кому її продавати. Люди, які роками володіли землею, тепер не можуть отримати на неї документи. Самі окупанти визнають, що у них безлад, і вони не знають, як це вирішити.